Що відрізняє кота, якому посвітили вказівкою лазерною перед носом, і людину, що отримала сповіщення на свій телефон? Майже нічого. В обох випадках наступний момент це буде перевірити, наздогнати, схопити, почитати тощо. Стимул, реакція, стимул, реакція, стимул, реакція. І так до нескінченності. Всім привіт! Мене звати Ігор Кузьменко і це подкаст «Душніла». Сьогодні я хочу поговорити про нудьгу і яким чином нудьга може стати своєрідними ліками для нашого постійно перевантаженого розуму. Почати хочу з такої тези. В сучасному світі той контролює людину, хто контролює її увагу. І все навколо намагається її привернути до себе. Сповіщення, повідомлення, дзвінки, стрічки в соціальних мережах. В дитинстві це може бути якийсь яскравий колір іграшки, що стоїть на полці, на поличці. В більш дорослому житті це може бути колір автомобіля, який проїхав повз. Але спробуйте уявити просто на секунду, що ви маєте абсолютний контроль над своєю увагою. Що б не прийшло, що б не відбувалось, ви завжди можете тримати свою увагу під контролем, не відволікатись, не панікувати, не пірнати дуже глибоко туди, куди вам взагалі навіть не потрібно. Ви секунду назад навіть не думали про те, що ви будете, не знаю, там переглядати ці стрічки, ці сторінки в Вікіпедії, в інтернеті в три години ночі. І не просто так в античні часи стоїки помітили важливість уваги і важливість контролю над своєю увагою. Тому що як не крути, скільки б часу не пройшло, а природа людини залишається такою самою. І в стоїцизмі існує практика медитацій, такий дуже широкий такий термін, який направлений на те, щоб людина тренувала свою увагу, постійно тримала її в тонусі. І тут, як можна помітити, у нас вимальовуються два стани, два стани уваги. Перший, про який ми говорили з самого-самого початку, це той, що абсолютно не має собі, не може дати собі ради жодної.
Тобто абсолютна відсутність контролю над своєю увагою, яка в результаті постійно відволікається, постійно шукає якісь е, стимули ззовні і реагує лише на те, що знаходиться зовні. Другий етап, через який зазвичай має проходити увага, принаймні <laughs> у мене так відбулося, це відчуття того, що увагою важливо вміти керувати. Потрібно навчитись контролювати свою увагу. Тут можуть бути дуже багато різних методів, підходів, принципів, методик тощо. Мені ближче стоїцизм через те, що я саме через нього і почав вчитися контролювати свою увагу. Зараз, готуючи роботу «Терапія як побічний ефект мислення», я розбираюсь з літературою, зараз читаю книжку П'єра Адо, що називається «Духовні вправи і антична філософія», де дуже добре, дуже стисло і дуже влучно описано в кількох абзацах саме ця практика медитацій стоїчних. І читаючи цей, ці абзаци, я почав помічати, чому для мене настільки дивовижним відкриттям стало споглядання. Нещодавно я робив допис в Телеграмі, в різних соцмережах про споглядання. Якщо, до речі, ви не підписані, самий час це піти зробити. Можна поставити паузу, піти в Телеграм, підписатися, або в Інстаграм, або в Тредс. Є душніла всюди. А ще зараз чудова можливість нагадати, що кожен ваш лайк, кожен ваш коментар допомагає моєму подкасту. Тому, будь ласка, якщо вам подобається те, що я роблю, поставте вподобайку, напишіть кілька слів. Це не тільки для мене, а ще й для соцмереж, щоб вони пропонували цей контент іншим людям. А тепер повернемось до споглядання. Для мене величезним відкриттям стало споглядання не тому, що я не знав про нього, а тому, що це той стан, якого в моєму житті дуже-дуже мало. І якщо спробувати розібратися з тим, що таке споглядання, а це, скажімо так, неаналітичний спосіб пізнання світу і себе, то в самому, в самій цій постановці, в самому цьому розумінні споглядання неаналітичність є результатом того, що увага не зосереджена на крихітних деталях. В такі моменти наша увага всюди і ніде одночасно.
Але ж ми щойно говорили про те, що дуже важливо вміти контролювати нашу увагу. Як тоді можна перейти до стану споглядання? Я для себе це описав наступним чином. Якщо ми спробуємо уявити, що наша увага – це якийсь м'яз, а медитації – це постійні якісь вправи, тренування, то наш м'яз може опинитися в стані гіпертонусу, тобто бути і стати перевантаженим деталями, думками, спостереженнями. І навіть якщо ми спробуємо це все вивільнити зі своєї уваги, наприклад, в той самий щоденник виписати, то все одно м'яз навантажений. А тепер давайте спробуємо разом подивитися, яким чином можна перейти зі стану такого гіпертонусу в стан блукання нашої уваги і не загубити ось ці навички контролю над своєю увагою. Тобто нам не просто важливо відпустити її, а нам важливо переходити з одного стану в інший. Згадаємо тепер самий-самий-самий початок. Стимул, реакція. Стимул, реакція. А що буде відбуватись з нами, з вами, якщо жодного стимулу не буде? От його нема. Скоріш за все, в вашій голові, скоріш за все, вже є відповідь, що буде. Буде певний дискомфорт, певне нервування і нудьга. І саме ця нудьга є тими воротами, крізь які потрібно пройти. Ми звикли, що нудьгувати погано, або нудьгувати не можна, або у нас навіть часу понудьгувати нема. Але спробуйте подивитися на це під іншим кутом. Що якщо нудьгувати непогано? Що якщо саме нудьга дозволить нам почиститись від цих стимулів, зробити такий собі, не знаю, стимульний детокс, якщо можна так виразити. Спробуйте посидіти хвилин п'ятнадцять і нічого не робити, нічого не слухати, нічого не читати, ні на що не відповідати, ні у що не занурюватись. Абсолютно нічого. Як показують дослідження психологічні, зробити це доволі складно. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році зробили дослідження в Гарварді. В цьому експерименті дослідники провели серію тестів, де пропонували учасникам провести від шести до п'ятнадцяти хвилин наодинці, без телефонів, без інших пристроїв, в порожній кімнаті. І єдине, що вони туди додали в цю кімнату, це дуже легкий електрошок. І багато учасників, мало того, що казали, що їм важко і неприємно залишатись наодинці, і доволі немала кількість людей, кількість учасників, натискала на кнопку, щоб побити себе струмом електричним. Тобто сам факт того, що ми не вміємо зараз нудьгувати, що для багатьох людей складно просто залишитись наодинці з собою, зі своїми думками, і вони надають перевагу навіть електричному шоку замість відсутності якихось стимулів, подразників. Чи не здається вам, що це втрачений скарб, втрачена навичка, дуже важлива? Тобто третій етап, до якого, якого варто прагнути, на мій погляд, це саме через нудьгу переходити на третій етап розвитку своєї уваги, етап свободи уваги. Ми її відпускаємо, не стимулюємо чимось, не примушуємо себе щось робити, а просто відпускаємо. Нехай летить собі, споглядає. І в ті моменти, коли ми ще не споглядаємо, тобто наша увага ще не злетіла кудись, не полетіла, у нас починає працювати уява, у нас починають з'являтися звідкись думки різні. Інколи навіть ці думки можуть бути про речі, про які ми дуже давно не думали. Наприклад, якісь спогади або якісь бажання, про які ми вже забули давним-давно. І, звісно, важливо їх десь зафіксувати, але дуже важливо і їх теж відпустити. Я ніколи не був прибічником східних медитацій. От вони мені не заходять і все. Але саме в такому підході, в підході роботи над своєю увагою, коли я вчусь контролювати її саме там за стоїчними принципами, а потім вчусь її звільняти, відпускати і повертатися так само назад, саме через цей підхід такого вивільнення уваги я віднайшов кілька дуже цікавих речей стосовно себе, стосовно того, що мені цікаво, чого мені хочеться. Дуже важливо зрозуміти, в чому принципова різниця між цим станом і тим, де у нас немає контролю, тобто той початковий інфантільний в якомусь сенсі стан нашої уваги, коли ми не, не в змозі сказати собі «ні, я на це звертати не буду, а це кудись мене не туди заводять, це якась, е, якийсь інформаційний шум, який мені лише шкодить». І принципова різниця якраз у тому, що в першому випадку ми навіть не здогадуємось про існування нашої уваги. Вона просто десь. Вона належить не нам. А щойно ми починаємо з нею працювати, працювати з, за допомогою різних практик, методик, щойно ми це починаємо робити, вона починає слухатись нас, наша увага, поводитись так, як нам треба, ми її приручаємо, а потім ми надаємо їй свободу. І тут, звісно, можна дуже багато різних метафор придумати, наприклад, окультурення якоїсь худоби, тварини або рослини, наче ми її підстригаємо або миємо, <laughs> приводимо в порядок. Але суть залишається. До тих пір, поки ми не почнемо працювати з нашою увагою, вона все ще буде залишатись дикою, неконтрольованою, яка дуже легко, дуже просто захоче від вас втекти до якогось іншого хазяїна. І саме через нудьгу, через спроможність, через навичку знаходитись з собою в комфорті, не займаючись нічим, щоб від себе не втікати, ось тоді починаються ось ці трансформації нашої уваги, коли ми дозволяємо їй летіти кудись, а вона до нас повертається і ще щось до нас приносить. Корисне, цікаве. Неважливо навіть, чи корисне, чи цікаве, просто щось приносить. А між цими етапами, варто не забувати, залишається багато роботи. Роботи над собою, над своєю увагою, над своїм розумом, над своїми пристрастями, бажаннями. Отже, друзі, давайте трошечки підсумуємо. Я думаю, сьогодні був непоганий такий випуск. Сьогодні ми поговорили про роль нудьги, про увагу, що хто контролює увагу, той контролює людину. Поговорили трошки про стоїцизм, про медитації в стоїцизмі, на що вони направлені, і поговорили про три таких етапи розвитку нашої уваги.
Це коли у нас відсутній контроль, потім повний контроль і потім свобода у вигляді споглядання. Якщо вам цей випуск був корисний, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я знаю, я це вже казав, але це дуже-дуже важливо. Запис на другий потік курсу «Шлях самопізнання» відкритий. Кому цікаво, можете перейти по посиланню, там більше інформації, подивіться, запишіться. А на сьогодні це все. З вами був Ігор Кузьменко, подкаст «Душніла», і до наступного разу. Всім па-па!